Заняття "Пошуки джерела сили". Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що треба робити, щоб почуватися бадьорим, радісним та енергійним. Пропоную, малята, вам послухати казочку про єнота, який шукав джерело енергії. Жив собі єнот. Одного ранку він став почувати себе дуже втомленим і безсилим. Він вирішив, що потрібно знайти джерело енергії, щоб повернути собі силу. І вирушив у чарівний ліс, де, як він чув, можна знайти магічні рослини, які допоможуть йому відновити сили. По дорозі єнот зустрів веселу білку, яка розповіла йому про таємничий кущ, що росте на вершині гори. Єнот вирішив піти туди і дізнатися, що ж там приховано. Після довгого підйому єнот нарешті дістався до куща. Він знайшов там чарівні ягоди, які допомогли йому відновити силу і енергію. З радістю він подякував більці за пораду і повернувся додому, щасливий і повний енергії. З цієї пригоди єнот навчився, що джерело енергії завжди можна знайти, лише треба шукати і не втрачати надію. І він завжди пам'ятатиме, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло і силу, які допоможуть подолати будь-які перешкоди. Малята, а чи знаєте ви, що треба робити, щоб почуватися бадьоро, радісно та енергійно? Зараз я вам розповім. Рецепт сили та енергії складається з позитивних емоцій, з дотримання режиму дня, треба вчасно лягати спати, з корисної їжі, з фізичних вправ, робити зарядку щодня, з дотримання особистої гігієни.
А зараз, малята, пропоную вам зробити вправу, яка називається «Джерело світла». Уявіть, що ви джерело світла. Оберіть його на картинці. Яке воно? Штучне чи природнє, велике чи маленьке, кольорове чи однотонне, сяє чи мерехтить? Якби це джерело світла було у вашому тілі, де б воно розташовувалося? У голові, животі, грудях чи, може, у всьому тілі? Якщо хочете, покладіть руку на це місце. Повільно вдихніть та видихніть. Уявіть, що світло розтікається по всьому тілу. Малята, ця вправа допомагає заспокоїтися, відчути більше сили. А зараз, малята, я пропоную вам намалювати те джерело світла, яке ви уявили. До нових зустрічей, малята!